Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, який я гарний букет приготувала. Угадайте, для кого? Ми йдемо сьогодні в гості до Соні. Вона нас запросила. Ну, будемо святкувати преображення. Я ще раз відступила від своїх якихось правил не зрізати квіти, але для Соні нічого не шкода, тому що вона завжди до нас приходить з гарними квітами, з гарними подарунками. Вона є дуже щедра, відкрита, гарна людина. Тому от мені хотілося сьогодні її от цим порадувати, хоч отакою краплинкою. Я впевнена, що вона буде тішитися. Візьмемо ще бутилку винця. Будуть ще Оля і Юра. Хто ще буде, я не знаю. Ну, поки наша компанія, як завжди, на місці. Отакий гарний, жовтенький. А ще хочу показати вам штуку, яку ми купили, щоб боротися з бур'янами на доріжках між плитками. Вони виростають або з-під сходинок вилазять. То ми купили таку штуку, треба лише попшикати. І на деякий час, я не можу сказати, що назавжди, бур'яни сохнуть і пропадають. Потім, можливо, наростають знову. Знову треба пшикати. І ось таку банку ми купили. Скляну, гарну, важку. Коштує вона десь $10. Будемо квасити овочі. Або зараз, як по-новому називається, ферментувати. Будемо пробувати, побачимо, що з цього вийде. А тут я собі зробила смузі, зараз поласую та йду збиратися, бо вже час підпирає. Все. Оля з Юром на місці, п'ємо каву і йдемо до Соні. Все, ми вирушаємо. Юра і Оля за нами будуть їхати. У нас спека 31 сьогодні. Ми вперед, вони за нами. Так як Степан знає їхати своїми дорогами вже вичисленими, Юра з Олею будуть вчитися. Ви не подумайте, що у нас тут ти вперед їдеш. Ти не виїжджаєш туди? Ви не подумайте, що у нас тут лише завжди п'янки та й гулянки. Це лише тільки коли Соня до себе запрошає. Вона каже, досить у вас збиратися, ходіть трошки до мене. Ну, тим більше свято. До Соні їхати недалеко. Хвилин 20. Це рядом. А люди їдуть відпочивати. У нас поки лодочки нема.
Ну, ми плануємо. <laughs> І є трохи трафік. Трафік і туди, в сторону океана, і сюди, в сторону Нью-Йорка на North.
Ну, тут теж, ну, де Нью-Йорк народ. Це теж туди йде до 40 океана, але по 35, тут по 36 дорозі.
Ну, так правильно, туди до океана, а звідти неділя, люди не відпочивають, люди їдуть. Хто куди.
Відпочивати. Скільки було сидіти в хаті? В хаті хоч трошки поїхати по дорозі.
От і трошки поїхати, да, постояти в пробках.
По дорозі туди поїхати.
Ось тут на 35-й, ось цей будиночок біленький, тут Соня жила колись. От сюди колись на другий поверх ми до неї ходили в гості. Тут у неї було купа квіток, тепер нема квіток. Українка тут живе рядом також. Соня переїхала трошки далі. Йдемо дивитися на Соніну красу. Ой, які в неї гарні оці зінії, оці майори рожеві такі. У неї тут краса у нашої Соні. Дивіться, яка оранжерея. Ого. Соня молодець, золоті ручки. Тук-тук-тук.
Заходите.
Поляна накрита. Соня. Гладіолуси Соні є свої, а я своє принесла, Соня.
Боже, моя хата, а я сьогодні з'їхала всі базари, ніде гладіолуси, аж тут коло нас, оце нещастя.
До вашої краси. На. Ну, дивіться.
Яка красота, ти моя хороша.
Ням-ням. Приветик.
Дякую.
Ви здорові був.
Це у вас розцвіли, у тебе, да?
Да?
Да? Ой, красота, ліпета.
Да, дивіться, Соня. Боже, храм.
Заходите, заходите, не роззувайтесь.
Сьогодні у Соні храм.
А я хочу, щоб ноги були в мене свободні навіть.
Соня молодець, взірець української жінки.
Ой, маленько.
Колючий такий Степан.
А я спеціально не брився, щоб тебе трошки потер, щоб ти чула мужика.
Ну, колючий Степанів. І знову доброго дня у вашій хаті.
Ага, ага.
Будьте здорові, рада.
Здоров'я, щастя.
Здорові були.
Я так і казала того тижня, дівчата, скоро побачимося.
Дякую. Ну да.
Скоро.
Так, Юра, давай.
Проходьте, сідайте, бо я голодна, чекаю гостей від ранку.
Я казав, що я ще від вчора не їв.
О, і я теж. Ой.
Ну, я думаю, що це ми поставимо в холодильник, напевно. Якщо Соня в тебе є, то це можна в холодильник.
Кожен своїми подарунками.
Що ви нас ще немає горілки, чи що за?
Причому тут у нас на Черкащині це треба обов'язково зайти із бутилкою з хлібом,
Ну, це традиція така.
Рада.
але ми з м'яском.
Да.
Ми з м'яском, з бутилкою м'яска.
Бач, я погрити, я знав, куди йти.
Файне.
А я спеціально, щоб чула, щоб мужик
Ой, ти моя хороша.
Соня, то що треба накрити на стіл.
село.
Купляла Решту забереш додому.
Ні, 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 ти, Соня, можеш положити в холодильник, розморажувати, їсти, воно нормально.
Дивіться, яка краса у начинка макаронна, начинка капронова. Боже, це Соня.
Ну, то я знаю, що нормально.
Голубці.
Соня,
Я кладу на одну тарілку м'ясо.
Холодець уже на столі. До речі, Соня дуже гарно вишиває.
Соня, ми нічого такого, ми тільки то, що ми то положили, забрати не будемо.
Дивіться, які вона вишиває і рушнички, і сорочки на різні теми, на різні розміри.
Зразу тобі говорю.
Соня у нас, не дурно казали, що Сонька золотая ручка. Оце вона у нас золоторучка.
Юра пішов і нема, ну що?
Ти що тут робиш?
Юра десь вийшов. І цукерки, і горішки.
А він пішов когось молодець, він причину взяв.
Пакуй. Іра, та я вже його
Сонін торт. Соня вже ділить нам всім.
розпотрошила вже його.
Пахне смакота, молочна дівчинка називається. Ми вже так наїлися, що торт беремо додому.
З виносом додому.
Вже не лізе, да. Це зараз попробую, що це таке. Який крем?
Ці. Heavy cream.
Угу, сливовий. Сливочний. Як?
Який сливочний.
Вершковий.
Вершковий.
Так.
Різка зміна картинки. Не хотіли ми вас дразнити Соніними застіллями, Соніними разносолами. Не тільки ми тут те й робимо, що сидимо за столами. Ми виходимо гуляти от в такі гарні місця. Це містечко називається Кійпорт. Треба трошечки виходити, все, що наїли. Ми прийшли сюди на променад. Тут є ось такий boardwalk невеличкий, подихати свіжим повітрям. Оля і Юра поїхали додому, їм добиратися ще години дві. А ми тут рядом, то ми вирішили прогулятися. Соня залишилася вдома, нагодувала нас по-королевськи. Завжди любимо до Соні ходити в гості, вона завжди така хлібосольна, гарна жінка, щира, приємна, привітна. Дивіться, гуси літають табунами, з песиками тут гуляють. Морське повітря відчувається. От сюди Степан колись ходив рибу ловити. Але потім щось змінилося після урагану, який тут був Сенді. Коли він це все тут пошматував, пірвав, так щось як змінилося з флорою тут, фауною у морі. Риби не стало. Стоять мужики, щось вудки поспускали, чекають, але не знаю, чи вони тут щось ловлять. Тут ще крабів ловлять. Але зараз відплив чи відлив.
Вода відійшла. То іншим разом, коли приплив, то вода піднімається аж сюди, затоплює, аж туди доходить. Якийсь такий невеличкий заливчик. Степан пішов подивитися, хто що ловить, хто що має. Зараз розкаже. У нас 5-та година.
Ew, it smells.
Це містечко називається Кіпорт. Тут колись Соня жила недалеко. Це тут такий центр. Є ресторани, є бари з видом сюди, на це море. Трошки будемо гуляти та й будемо йти додому. Ресторанчики з живою музикою. Тепленько у нас гарний чудовий вечір. Якась така альтаночка тут є. Тихо, спокійно. Тут навіть жива музика сьогодні є. Такого тут кожен день не буває. Дивіться, яких крутих лодок тут повно. Це якась прогулочна, чи що це?
А це клас. Да.
Багатомісна.
Прогулочці, для рибалки вона хороша.
І пляжик тут є невеличкий. Дивіться, це все приїхало покататися
І на воді стоїть хорошо.
в морі. Хто на чому. Пляжик тут є ось такий невеличкий. Але тут немає
Рятувальників.
Пляж такий місцевий, безкоштовний. Ой. Ще один крутий дядя прийшов. Крута лодочка.
Скоро
<laughs> Не хватає йому тут води, вода відійшла.
Води то тепер плюс трошки сад намочилося, то треба хоч би вона на четверть прийшла.
Не спускається з цього свого каркасу.
Видиш?
О, тепер пішло трошки. You got it, you got it.
Вже мало, воно ще тримається цього.
І ще тримається, да. Все.
О, аж тепер потягнуло.
Багато глядачів. Я би прокатилася на такій трошечки, так недалеко. Вода спокійна, не колише. Ну все, ми виїхали на 35-ту дорогу і тримаємо напрямок додому. Закінчилися вихідні, завтра до роботи. Бажаю всім приємного робочого тижня. Bye-bye.